Мене звати Тіма. У мене в руках є іграшка. Я робив вонаю іграшку. Я брав спеціальну вовку, валяв воно. Можу робити різні деталі. Натягнути можна йому шапку. Іграшка сатотиче весь. Я робив такого великого хлопчика всі маленькі хлопачки, тільки не велике, маленьке. Вони бівали шарика і чіпили ми носа. Ми робили очі з камінчика. З палички теж робили руки.
Сніговик – це снігова фігура, якого подобає ліпити сніг. Я ліпив сніговика в садочку той раз. Мені сподобалося ліпити сніг. Ліпити, ліпити, тихенько з'їсти. Але він холодний, це не можна робити. А сьогодні ми сніговика робили. І мені це теж це дуже сподобалося. У мене в руках сніговик, який я зробила. Я працювала справжньою голкою. Я спочатку ручки приколювала, потім я робила очки, приколювала і роти. Найбільше сподобалось мені зірочки вибирати. Я буду грати своїм сніговиком. Сніговик форма зі снігу. Я ліпила сніговика. Я ліпила сніговика з моєю сестричкою.
Я робив сніговика. Ми його валяли з вогни. Мені найбільше сподобалось робити йому ротика. І ще я хочу зліпити із снігу сніговика. Я, я раніше його ліпив з татом. Накатували великий тулуб, потім я накатав меншу кульку, потім її трошки підкачали, потім це був їхній животик, потім трошки маленьку, а потім це була головка, і очі, і ротик, і руки, і ноги. Це дуже цікаво. У мене отакий сніговик. Я колись його ліпив з татком. Спочатку сніжку робили сніголіпцями, потім катали її, і вона збільшувалась та збільшувалась. Потім меншу кулю котили сніжкою, а потім трошки маленьку кулю котили зі сніжкою. Е, снігу, е, шапку не робили, тільки я зробив е, носика, е, е, морду, а ручки не вспів теж зробити, і очки не вспів. Ми брали справжню пластикову моркву, а сьогодні робив іграшку сніговика. Мені сьогодні найбільше подобалось клеїти носик. Я робила сніговика вону. У нього червона шапка. Сніговик іграшка дуже гарно вийшла. А ліху я теж така люблю ліпити сніговика. Мамою і папою. Я ліпила свого сніговика. Перше я катала велику кулю, а потім червону, а потім маленьку. Сніговик мені теж також дуже подобається.
У мене в руках сніговичок. Ми валяли його з вовни. Брали спеціальну голку. З нею треба бути обережним. Я ставила сніговичка на мочалочку і отак засувала е, голочкою і голочкою валяла. Це дуже цікаво, дуже захоплююче. Іграшку дуже сніговик вийшов гарно. Я робив сніговика іграшку. Ця техніка називається сухе валяння. Ми працювали справжньою голкою для цієї техніки. Я валяв за допомогою голки. Мені найбільше сподобалось е, ручки прикріпляти. Сніговика почали ліпити снігом. Я ліпив сніговика з татом. Мені найбільше сподобалось там ставити один за одним е, коло. Я сьогодні робила сніговика. Мені найбільше сподобалось нос роби, робити ротик. Ми валяли його з вогнем. Я зі снігу зліпила сніговичка. Мені сподобалось робити очі. І снігом я ліпила сніговика з мамою. Спочатку крутили маленьку кульку, потім велику, а потім середню. Я сьогодні робила сніговика. Перше брала голку, валяла спочатку форму, потім робила деталь, обирала шапочку. Сніговик Іласа вийшов дуже гарний. І все я хотіла зліпити зі сніг сніговика. Бо раніше ми робили його з мамою і з татом. І я дуже люблю снігу сліпити.
У мене в руках сніговичок. Я його робила з вовни і, і голку струнула. Я зовсім не поранила собі пальчик. Цю технікою займаються дорослі, але мені сьогодні також сподобалось. Найбільше сподобалось ем, робити посмішку. Сніговик – це така, це такий снігу, сніговик, тому його називають сніговик. Я ліпила його сніг. Я робила його з татом. Я спочатку робила велику кульку, потім отаку, і потім ручки снігу, і, а носик теж снігу. У мене в руках сніговик. Я його зваляла сама. Я спершу брала вовну і отак спиляла голкою. Я потім зробила деталі. Мені найбільше сподобалось прикріпляти оцю морквочку. Я колись дуже давно ліпила сніговика. Я ліпила його сама. Я ніколи не боялася холодного снігу, тому що це ліпити набагато цікавіше. А я зробила на занятті сегодня снеговика. Я убила его специальные волны, и еще я убила его из иголкой. Иголку я волны затаскивала туда, черные и оранжевые, затаскивала туда волны белые. Виолетта так можна зробити різну форму. Це було дуже цікаво. Іграшка вийшла дуже класно. А це я ліпила сніговика із снігу. Могу с дедом всегда лепила. Всегда я с дедом лепила, но только очень давно. Мне приснилось, что мы с дедом построили большой, самый большой снеговика на моем соне. Знаете, какой? Самый большой, больше деда до неба. А когда солнце вышло, то он растаял.
Привіт, ми подруги. Ми любимо разом грати. Сьогодні ми разом робили сніговика. Який ти вибрала колір шапочки? Хочу вибрати колір шапочки червоний. Я вибрала теж червоний. Як ти будеш гратися своїм сніговиком? Гарно. Своїми ляльками. А, ж, а ти що знаєш про сніговика? Хто він? Сніговик – це то, що роблять зі снігу. А ти ліпила сніговика? Да, і своїм дядям. Тобі сподобалось? Так!